Привіт, народ, що нам газ поки не підключають. Займусь поки цією комнатухою. Сейчас затру, короче, тут шви епоксидною затіркою. Зробимо такий временний душ. Там гідроізоляцію помазав в углу. Хоч якийсь, поки бабла нема на плитку. Хоча б временний, щоб був. Купив ось таку епоксидну затірку. Не всякі там ті мапеї дорогі, ну хоча і ця стоїть тисячу гривень, один і два кілограма. Як нормальна фуга чи ні. Ну і цей силікон купив, щоб вокруг трапа засиліконить. Тоже недорогі ті всякі сіко-міко. Ось якийсь Сомафікс двісті гривень. А ну кажіть, що вона нормальна чи херня якась. Перший раз буду такою фугою робити. Короче, щось должно получиться. Сейчас шви трохи почистив. Пилісосом випилісосив, зараз все вимию, просохне і буду мазюкати. Хоча б поки так. Куплю потім ще смеситель якийсь недорогий временно, щоб, щоб було митися.